Ох, до чотирнадцятого лютого що буде? Є у вас який пажик, який щось недозадоволений, да, такий, ще не виріс до дорослої людини, а вже такий колить і робить вам боляче. Так, але, але аркан мир випадає, у вас не буде примирення, дівчата, новий етап в житті. Хоча він, я бачу, що до стабільності і надійності ще випадає як рицарь. Він зараз до вас далеко, це зараз про нього, що він не давав вам стабільності і надійності, зараз у вас з ним ситуація повішена. Тобто нема відносин, ніхто, ніхто нікуди не рухається, все стоїть на місці. Але у вас є двійка чаш, боже, ця двійка чаш, дівчаточки мої, двійка чаш дуже часто випадає у моїх дівчат. У вас є тяжіння душ, у вас є тяжіння тіл, дівчата, але тут треба працювати часто дуже над цими відносинами, не всім, але з ним так. І треба не тільки вам працювати, але й йому над відносинами, щоб стала десятка чаш. Зараз він ніяк не проявляється, він хитрує, він обманює, він маніпулює, у нього це є. Він зараз навіть, знаєте, що думає? Що я хочу все це залишити і піти. То що буде до чотирнадцятого лютого? Він прийде до вас до чотирнадцятого лютого. І що? І буде перемога. А ну, перемога його чи ваша? Його перемога. Тобто він таки отримує те, що він, ну, з вами помириться, я так розумію. Він прийде, до речі, дуже холодний, він прийде такий, знаєте, я розумний, серце відключить, такий, знаєте, буду з вами розмовляти по-діловому, да, вирішувати ситуацію.